У селі Піщане серед Камінь-Каширських лісів живе дідусь, якого знає кожен сусід. Йому 90 і все своє життя він прожив тут, біля вуликів, біля бджіл. Нині зосталось лише 2 вулики.
А було повно, було в 10. А вже старий, вже бачите, ні, о, з двома кульбаками ходю. Вже дід не здужає, дітки. 90 вже. Вже один місяць пішов на те поверха. Дочка доглядає, якби. Якби дочка не доглядала, то що я? Я вже нікуди.
Підтримую, сідайте. Отак, о. Все удобно.
Попаду. Добре.
Дитинство Павла Всеволодовича зовсім не було солодким, як мед, та й дитинства того не було. Воно було обпечене горем. В 10-річному віці втратив маму.
Матера прийшов, бандит ночі забив в 45-му році. 10 літ було, як я встався. Годувався без матера. Ой, і таке моє життя. Мене життя доброго не було. Їв я хліб з половою. З самого дитинства я працював. Пас свічки,
Довелося не по роках змужніти. Згодом працював у лісгоспі.
працював в лісі на смолі, гроші получав. А де ті гроші? Пропали ті гроші. На книжці там вони і все, вони на книжці лежать. От, бо ж на руки не давали, бо не було валюти, а на книжку, на книжку, на книжку. А на книжці все перечеркнуто і все, нема.
Зосталась пенсія, та й та іде на ліки. Дідусь лише нещодавно став на ноги, пережив мікроінсульт. Біля нього донька і внук, то його підтримка.
Час від часу виїжджаю десь до Польщі. Треба щось підзаробити, за щось жити. Бо пенсія, то ви самі знаєте, яка пенсія, все уходить на ліки дідові.
Багатство дідуся – то його внуки і правнуки.
Внуків 28, правнуків 25.
І бодай трішки, але підсолоджують життя оті бджоли. Це ремесло йому передав батько.
Сподобалося качати мед, от, якщо він є. От. Один рік був, один вулик був у мене, але з одного вулика накачав 2 відрі меду.
Ото був рік. Я їх люблю, вони мене як кажуть, ой, пчола кусає, вона не кусає, вона вкола дає. А вона як мені вкола дає, то мені полезно.
Колись Павло Юхимович тримав бджіл, тепер бджоли тримають його. І дай Боже, щоб до 100 років. Олена Лищук, Неля Прокопчук із Камінь-Каширщини для телеканалу Аверс.